Люди у своїх дітей та онуків. І так триває безкінченно по колу, з покоління в покоління. Та любов ніколи не треба шукати. Вона вже є, вона у серці кожного з нас. Треба лише відкрити його, випустити любов і почати її дарувати тому, хто поруч з вами. Тому, хто біля тебе. Так називається пісня у виконанні учасників сьогоднішнього концерту. Звичайно ж, вони хвилюються. Звичайно ж, вони дуже довго готувались до сьогоднішнього дня для того, аби перед вами стати, виступити і заспівати достойно на високому рівні. Ви просто зобов'язані підтримати їх бурхливими оплесками. На нашій імпровізованій сцені учасники колективу «Нове життя» обласного центру соціально-психологічної реабілітації дітей та молоді з функціональними обмеженнями. І сьогодні вони виступають для вас. Сьогодні вони дарують вам свої посмішки. Вони сьогодні з цієї сцени дарують вам добро. Добро у пісні. Аплодуйте їм. Дякуйте їм за те, що ми сьогодні тут, за те, що ми разом. Тому, хто біля тебе. Так називається пісня у їх виконанні. Напевно, поки не буде бурхливих оплесків на цій площі, вони не почнуть співати. Тож аплодуємо і зустрічаємо на нашій сцені колектив «Нове життя» з піснею «Тому, хто біля тебе».
Колектив «Нове життя» обласного центру соціально-психологічної реабілітації дітей та молоді з функціональними обмеженнями дарували вам пісню «Тому, хто біля тебе», ваші оплески для них. І дійсно, дорогі друзі, даруймо любов, даруймо радість, даруймо добро та ласку тому, хто поруч з нами. А я нагадую, що сьогоднішня благодійна акція під назвою «Подаруй посмішку» відбувається завдяки спільним зусиллям громадських об'єднань нашого міста, які опікуються людьми з особливими потребами. Тож давайте зараз подякуємо їм оплесками за ідею та її втілення. Спасибі вам! А ми продовжуємо співати. Я з великою приємністю запрошую зараз до мікрофону переможецю конкурсу фестивалю «Іван Попович скликає друзів», зіроньку української естради, а нині ученицю дитячої школи мистецтв номер 2 Юлію Беженець з піснею «Зірка України». Зустрічайте оплесками!
Вибачаю, родичі і друзі, я люблю співати, і цим горжусь, зіркою планети Україну маю, рідний край кохаю світі над усе, попросіть красненько, я вам заспіваю, хай добро і щастя пісня принесе, зіркою планети Україну маю, рідний край кохаю світі над усе, попросіть красненько, я вам заспіваю, хай добро і щастя пісня принесе. Бо як заспіваю, в грудях стає тісно, мов би як пташина прагну висоти, до зірок злетіти допоможе пісня, із якою легко по життю йти. До зірок злетіти допоможе пісня, із якою легко по життю йти. Хай навколо кажуть, горда і вродлива, кажуть, хоче дуже зіронькою стать. Вибачайте, люди, я не вередлива, маю добре серце і люблю співать. Вибачайте, люди, я не вередлива, маю добре серце і люблю співать. Зіркою планети Україну маю, рідний край кохаю світі над усе. Попросіть красненько, я вам заспіваю, хай добро і щастя пісня принесе. Зіркою планети Україну маю, рідний край кохаю світі над усе. Попросіть красненько, я вам заспіваю, хай добро і щастя пісня принесе. Зіркою планети Україну маю, рідний край кохаю світі над усе. Попросіть красненько, я вам заспіваю, хай добро і щастя пісня принесе. Зіркою планети Україну маю, рідний край кохаю світі над усе. Попросіть красненько, я вам заспіваю, хай добро і Ще пісня принесе. Конкурсу фестивалю Іван Попович скликає друзів 2012 Юлія Беженець. Майже жодне свято в нашому місті не обходиться без участі народного цирку «Дружба», який вже протягом 55 років плідно творить при міському будинку культури, незмінним керівником якого є заслужений працівник культури України Рудольф Іржевич Лаутнер. Сьогодні мистецтво цирку вам дарує його учасниця Ірина Ньорба. Циркова композиція «Гімнастка в кольцах». Зустрічайте оплесками. Зустрічайте на нашій імпровізованій сцені Ірину Ньорба.
Приїжджайте до нас в гості у гори Карпати, в нашім краї люди прості будуть вас вітати. В нашім краї люди прості будуть вас вітати. Хто прийде до нас неньки, славним гостем буде. Наші танці коломийки ніхто не забуде. Наші танці коломийки ніхто не забуде. Співай, співай, співай про карпатський рідний край, на трембіті всьому світу повідай. Гей, співай, співай, співай про карпатський рідний край, на трембіті всьому світу повідай. Разом, друзі, заспіваймо, сумувати на що, бо немає в світі краю закарпатський краще, бо немає в світі краю закарпатський краще.
Гей, співай, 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 про карпатський рідний край, на трембіті всьому світу повідай. Гей, співай, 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 про карпатський рідний край, на трембіті всьому світу повідай. Гей, співай, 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 про карпатський рідний край, на трембіті всьому світу повідай. Гей, співай, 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 про карпатський рідний край, на трембіті всьому світу повідай.
Учасниця народного цирку «Дружба» міського будинку культури Ірина Йорба, спасибі. Ми дякуємо. Ми щиро дякуємо Іринці за такий цирковий номер. І давайте ще раз вже без музики поаплодуємо їй бурхливими оплесками. Ви знаєте, напевно, щасливі ті люди, хто не ганяється за щастям, як за метеликом, а вдячні за все, що їм дається. Марічка Швардак вважає себе щасливою людиною. І сьогодні вона співає для вас знову. Зустрічайте, Марічка Швардак з піснею «Щаслива людина».
Щаслива людина усміхнена йде по дорозі, минає усі повороти, усі перехрестя. Від зустрічі з нею стискається серце в тривозі, і ти вже не можеш очей від неї відвести. Ти дивишся в очі, ну що в них таке незвичайне? Чи просто любов, чи здійснилося диво? І знов на устах у тебе єдине питання: від чого, від чого стала вона щаслива? Ти спитай, як хочеш, І вона тобі розкаже, як збирала вона щастя, і куди з ним іде. Ти відкрий широко очі, і вона тобі покаже, що за щастям тим ховається, і шукати його де. А ти тій людині заздрив всьому, всьому, на місці її постійно бути хотів. Ти думав, що їй добре, як нікому, а ти щасливим бути не умів. Якби ти зміг їй в серце подивитись, знайшов би рани втричі більші від своїх, напевно, з ними ти не міг же жити, а вона не мала б щастя, не знаючи. Якби ти знав, чого їй було варто, через усе, що суджено пройти, щоб пережити щастя називати, щоб зараз, усміхаючись, іти. Щоб зараз, усміхаючись, іти. Щасливий може бути незрячий, щасливий може бути німий, щасливий, хто пройшов крізь невдачі, хто сильний духом чи слабий. Щасливий той, хто гірко заплакав, бо він уже знає ціну життю. Щасливий той, хто вірить у знаки, а значить, вірить у долю свою. Будьте щасливі.
Марічка Швардак, браво! Дякую тобі. Будьмо щасливі, плачмо, сміймося, даруймо добро, даруймо посмішки. І будьмо щасливі від того, що ми є на цьому світі. Мелодія птахом злітає, серця молоді окриля.